Сьогодні особливий день, День Державного прапору України. Сьогодні в серці України ми підіймаємо особливий прапор. На ньому особливі слова і підписи, залишені особливими людьми. Це наші воїни, наші захисники, наші захисниці, наші герої, які б'ються за свободу для українців, за незалежність, за Україну. Наші кольори і цей прапор. Дорогий народе, цей прапор був на позиціях наших воїнів від Чернігова до Одеси, по всій лінії захисту України, в різних бойових бригадах та підрозділах, в шпиталях, де лікують наших поранених, в руках волонтерів. Цей прапор завжди берегтиме згадку про багатьох українців і українок, але він буде неодмінно поповнюватись та збагачуватись новими підписами наших воїнів. Після сьогоднішньої церемонії кожен охочий зможе його побачити саме тут, у Національному музеї. І настане час, коли цей особливий прапор зможе побачити вся наша вільна та мирна Україна. Вся.